Сьогодні, любі діточки, згадаємо ми казочки про колобка та курку рябу, про півня, дідуся та бабу. Жили-были дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Яєчко не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабу, я знесу вам яєчко не золоте, а просте. Малята, хто в будиночку живе? Дід та баба. У кого жила курочка? У діда та баби. Що знесла курочка? Яєчка. А як курочка розмовляє? Ко-ко-ко. Хто розбив яєчко? Мишка. Малята, а ще з ними разом живе хто це? Мишка. А як вона розмовляє? Пі-пі-пі. Ой, дітки, мишка наша плаче. Що трапилося, мишко? Соромно мені, що я золоте яєчко розбила. Я не хотіла, я випадково. Не плач, мишко, ми тобі допоможемо. Треба попросити вибачення. Дякую вам, малята. Я побіжу до баби, діда та до курочки ряби і попрошу вибачення. Малята, вам сподобалась казка про курочку рябу?